Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Конституція і свобода слова». Модератор ефіру Leonid Gapeev і наша творча молодь, наші учасники ефіру Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо, Марія Забіяка.
Вітаю вас.
Вітаємо, пані Юлія Забіяка.
Доброго вечора всім.
Доброго вечора. І е, наша творча молодь, учасники безпосередньо того проекту дуже цікавого, про який ми з великим задоволенням поговоримо, е, Марія Лисоконь.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Владислава Сокальська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Ми в попередніх випусках, нагадаємо нашим глядачам, робили сюжети на тему популяризації читання. От Марія Лисоконь виступала на районному етапі МАН, Мала академія наук. Я, як науковий керівник, також <clears throat> допомагав, <clears throat> матеріали готував. Насправді це дуже клопітка робота, два місяці з лишнім, щоб створити оцей текст матеріалу, а окрім того, ще багато іншого. І зараз ми послухаємо, на жаль, я потім свій коментар скажу, мене не попередили про те, що батьки, керівники не присутні, не повинні бути присутні, система така закрита, що я в повній такій готовності налаштований був послухати, мовчки спостерігати, вболівати. На жаль, мене видалили з того заходу. От, про це є окремий відеозапис, буде окремий сюжет, але ми зараз наживо послухаємо е, враження Марічки. Я знаєте, як в великому спорті, коли ми виступили, таке потужне змагання пройшли. І от е, перші враження саме в перші хвилини та в перші години після того, наживо, свіжі такі факти, емоції, відчуття, це дуже важливо. Ну, Марічка, перше ми тебе вітаємо з твоїм цікавим, вдалим виступом. Який твій настрій зараз?
Е, цілком мій настрій нормальний, але я трішечки так заморилась після е, презентації свого мана.
Так.
А так взагалі нормально.
Угу. А скажи, будь ласка, от ти першим етапом був захист постеру. От що ти конкретно, ти його, ти показала те, що ми робили на наших репетиціях, ти показала цей е, плакат з всіма текстами, ти це зачитала. Е, що за запитання були? Що тебе запитували? Можеш зараз пригадати і переказати?
Е, ну, в мене, я так чесно не пам'ятаю всі питання, але я пам'ятаю, що мене питали, що таке контент, що таке...
Угу.
М- мене ще питали, Мене ще питали, як, як е, знайти нормальну книжку.
Угу.
Ну, і я, чесно, не дуже пам'ятаю всі питання, я просто так відповідала, не запам'ятовувала.
Угу. Угу. Так. Е, Що було е, на етапі постеру? От нам цікаво дізнатися, що було для тебе найцікавіше і що було найскладніше.
Найцікавіше, напевно, було на- прочитати цей постер і відповісти на питання.
Угу.
А найскладніше було мені читати постер, тому що мені на ноутбук е, приходили повідомлення з, там, з, з, з телеграму приходили, вони мене трошечки відволікали.
Угу.
І тому було не дуже так, е, не дуже сконцентрувалася на тексті.
Угу, зрозуміло. Я нагадаю нашим глядачам, що зараз під час воєнного стану відбувався цей процес захисту МАН саме дистанційно, з використанням цих онлайн-технологій. Не наживо, де там аудиторії, великі зали, чи якісь відносно великі чи невеликі, але зали, де плакати, де все можна якби так поруч дивитися. Онлайн-технології, інтернет, комп'ютер, звук, багато таких складних факторів. Я так сподіваюся, що звук був нормальний, так заглушок якихось таких ехо такого не було. Більш-менш зі звуком було нормально?
Ну, наче так.
Угу. А от скажи, чи була якась коротка перерва, хоча б там п'ять хвилин після твого е, захисту, е, значить, після захисту, коли, коли ти з постером виступила, і потім ти виступала вже з текстом роботи, ну тобто вже усний виступ. От хоча б п'ять-сім хвилин була в тебе пауза, чи отак от потоком безперервно воно йшло?
Е, Пауза була в мене так, десять хвилин чи трошечки менше, приблизно так.
Ага, зрозуміло. Яке з запитань тобі о, дуже сподобалося, дуже так припало до душі від членів журі? Про що? Можна не дослівно, а от про що було запитання, що дуже тобі воно сподобалося, якщо таке було, звичайно.
М, ну, Ну, мені сподобалося питання про як я брала інтерв'ю, тип, ну, тобто, які саме полюбляють книжки ті, хто мої респонденти, з як- яких я брала інтерв'ю. Це мені питання сподобалось.
А можеш, це, це мені теж зацікавило, а більш конкретно, що то за запитання було і що ти відповідала? Це так вже більше до журналістики якраз стосується.
Е, ну, мене спитали, як я брала інтерв'ю, яким чином і які книжки, які, які книжки зазвичай читають е, підлітки мого віку.
Угу.
Я просто відповіла, що зазвичай книги читають зараз, зазвичай зараз читають взагалі літературу шкільну, яку задають в школі.
Так.
Це, наприклад, в моєму класі це такі як Наталка Полтавка, Енеїда. А, ем, а як я брала інтерв'ю, я просто зібрала свій, так як, своїх там друзів, однокласників, і які питання я хотіла задати, я їм просто їх задавала. І таким чином дізнавалася у них інформацію.
Угу. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, на першому етапі, там, де постер ти захищала, яке одне-два запитання було такі, такі, якби такі складні, не дуже зручні, і тобі довелося так, ну, по-журналістськи майстерно все-таки вийти з ситуації? Не обов'язково відповісти прямо по інформаційно на запитання, але можна так відповісти, щоб ті, хто запитує, зрозуміли, змогли зрозуміти, що не все одразу робиться, якби так я сказав. От чи були такі пару запитань, які, ну, такі каверзні, що ти все-таки відповіла розумно, але не так в лоб, як вони хотіли, ну, довелося тобі трошечки, якби так, напружитися, сконцентруватися.
М, Ну, я чесно так не можу сказати, тому що, ну, напевно, були більше всього.
Угу, добре. А скажи, о, наступний етап, твій усний виступ. От поділися враженнями, як ти це розповіла, ти виступила з текстом, ти його красиво їм прочитала. Що потім вони запитували, про що були запитання? Який настрій цих запитань, який емоційний стан членів журі ти відчула, коли слухала ці запитання і потім на них відповідала? Я вже маю на увазі другий етап, коли ти після постеру усний виступ.
Е, ну, по-перше, усний виступ е, відбувався не так, як я вива- як я думала.
Угу.
Е, Мені довелося, я вчора ще, ще вчора вирішила зробити таку міні-презентацію, хоча говорили, що не потрібно, але я зробила.
Так. Угу.
І виявилося, що потрібно було презентацію презентувати. Я, звичайно, її презентувала, презентацію свою.
Угу.
І в кінці е, я вивела відео з інтерв'ю, яке я робила серед своїх однолітків.
Угу. Так.
Їм, звичайно, сподобалось, і вони питали в мене питання загалом про мою роботу та про інтерв'ю.
Угу. Їм сподобалося, я правильно почув?
Так.
Угу, угу. А що вони запитували стосовно твоєї журналістської роботи, от як журналістської діяльності, як юної журналістки, от що вони запитували? Чи пригадуєш такі цікаві запитання?
М, ну, М, Я чесно так не скажу, я не пам'ятаю.
А от ти відчула таку, таку радість, задоволення, що тебе запитують такі, е, про такі речі, такі дорослі, актуальні, не, не так суто там в науці покопатися, які там джерела ви там взяли, там от написали то, там так, не так, а от е, такі практичні моменти, це добре, що запитують про журналістику. У нас же ж тема, саме ключова ідея саме в популяризації читання. І коли ти береш інтерв'ю, то ти, звичайно, популяризуєш читання і спілкування з живими людьми, з респондентами, з носіями актуальної інформації. Це добре, що вони саме про це запитали, незалежно від того, який там вони формальний результат, вердикт винесуть, як сьогодні сучасною мовою говорять. А от які твої враження були в той момент, коли тебе розпитували саме про журналістську діяльність? От твої емоції, твої відчуття, якби так, якось це вплинуло на е, таке відчуття, ну, такої власної гідності, самооцінки, що ти робиш дійсно актуальні, е, суспільно важливі речі, якщо вони саме про це запитали, от якось це вплинуло на твій світогляд?
Ну, саме ці питання на мене ніяк, в принципі, не вплинули на мій світогляд. Вони просто, ну, просто були цікаві питання, на які я була рада відповісти.
Угу, добре. А запитання ставили члени журі на другому етапі. Чи ставили запитання е, учасники, тобто молодь? Ну, мається на увазі школярі?
Е, ставили члени журі.
Ага, тільки члени журі ставили запитання. Угу. Що вони тобі повідомили, що ще має відбуватися? Чи це вже є фініш, чи це ще не фініш і ще буде е, наукова конференція?
Ну, мені сказали, що вони вам повідомлять мої результати найближчим часом.
Ага, зрозуміло. Значить, я просто, я просто сподівався, е, якби в твоїй відповіді почути, ну, фактаж, але, але фактажу того, значить, не було, е, бо за регламентом, як мені методистка е, це говорила, е, то е, передбачено е, такі дебати, дискусії, не тільки запитання від членів журі, але також запитання від е, учасників. Від учасників захисту. Ну, оскільки ти була одна е, єдина в цій секції журналістика, тому логічно е, не було тих е, співрозмовників чи опонентів, так можна назвати, хто б міг тобі задавати запитання саме від молоді, від е, так. А які твої загальні враження, от ти можеш порівняти? Ти минулого року виступала в системі МАН в природничих науках, хімія чи біологія, так?
Е, так.
От порівняти з журналістикою.
Я
Тут секція журналістика. Ну, все-таки журналістика – це свобода слова. Я про це окремо ще <laughs> скажу наостанок сюжету, свій коментар. Не тільки я, ну, так воно все-таки свобода слова і Конституція України – це важливо. От. Все-таки, чим відрізняється от цей твій виступ саме в секції журналістика порівняно з науками природничими?
М, ну, тому, ну, тим, що тут, е, тут більш я могла сама якось дізнатися відповідь, просто як я вважаю, а в точних науках потрібно вже знати точні відповіді
Угу. Угу.
і точну інформацію прям.
Тобто виходить так, що все-таки е, в секції журналістика, як би там не було, які би проблемні аспекти в реальності не мали місце, але е, за своєю природою, в принципі, е, тобі якби так більше сподобалося, більше такої свободи творчості, тому що там чіткі формули, чіткі, е, скажімо так, е, розрахунки якісь математичні мають відбуватися, чітка формула. Без формули ти нічого не зробиш. Якщо неправильна формула, значить логічно неправильна відповідь. В гуманітарній сфері, де журналістика, тут і зовсім інша концепція, тут світогляд інший. Тут я коли проходив багато різних курсів самоосвіти, то ключовий момент у тому, що немає неправильної відповіді, є різні точки зору. От саме різні точки зору, показати їх в, в журналістському матеріалі, продемонструвати такий баланс думок, це дуже є важливим. Ну, ми тебе вітаємо, ти дійсно молодець. Зараз ми трошечки коментарі послухаємо від учасників. Ну, перша Владислава. Я хочу подякувати Владиславі. Ми вчора провели двохгодинний такий спортивний інтенсив, майже без, безперервно, там кому там в туалет вийти чи водички попити. От технічна така пауза була. І ми, ми пропрацювали з тим, щоб і текст виступу, і по постеру, і запитання, і все це. Ми навіть більше пропрацювали, можливо, ніж, як то кажуть, обстановка потребувала. Ну, тому що все ж таки журналістика – це такий суспільно важливий напрямок сфери людської діяльності. От Влада вчора дуже класно в ролі отих опонентів потенційних виступала. Ну, їх не було тут, що просто об'єктивно в журналістиці менше учасників. Ну, це складно, я розумію, можливо, з іншої, з іншого погляду, я вам так скажу, от з практики журналістської, якщо Якщо робити просто за формулами, за схемами точні науки, там рівняння оці всі математично все правильно порахувати, все нормально, ти там всі ці схеми, формули, все правильна відповідь, все, все клас і крапка, і все гаразд.
А в журналістиці не так. Тут треба свій світогляд, тут різні думки знайти треба, ще й знайти, вміти інформацію, тут насправді набагато складніше. Воно так здається, що легше в тому, що можна відповідати по-різному, не замикатися в якихось умовних математичних формулах. А це є єдине тільки полегшення. А насправді зібрати інформацію, показати світогляд, баланс думок – це важко. Е, які твої враження, Владислава, від... Е, ну, взагалі від цієї системи, от, МАН, захист наукових робіт, як творча молодь, ти як творча молодь, як ти це сприймаєш? От просто твої такі свіжі думки. Так, звук. Звук працює, працює. Так, звук є, є. Будь ласка.
Так, а можете, будь ласка, питання повторити?
Добре, звук трошки. От які твої враження від цієї сфери МАН? Взагалі, от ти вже теж спробувала на наших репетиціях в ролі опонента допомогти Марічці потренуватися перед таким, от твої, перед реальним виступом, от твої враження.
Ну, мені дуже подобалась ця робота, вона написана була дуже змістовно. М, Взагалі мені, м, ну, да, мені, мені сподобалось дуже, тому в мене взагалі нічого.
Угу, дякую. Я хочу прокоментувати пані Юлія, вона е, писала рецензію та відгук. Пані Юлія Забіяка, сучасна українська письменниця, яка пише сюжети для, для дітей, сучасної молоді. Вона уважно читала е, творче дослідження, яке ми подали на МАН. І тут цікаво почути якби такі думки е, більш дорослого покоління. Будь ласка, пані Юлія, ваші коментарі. Стосовно того дослідження, яке проведено Марічкою, на жаль, ми не змогли послухати, я окремо про це скажу. Така закрита система, на жаль, поки що в Україні МАН, щоб послухати, не допускають до участі, я не кажу там задавати запитання, просто як спостерігачі, не допускають ні батьків, ні вчителів, ні наукових керівників. Так воно прописано в положенні, на жаль. От, але, але, пані Юля, ви нас чуєте?
Чую, чую, так.
Так, будь ласка, ваші коментарі ми з задоволенням, з радістю послухаємо.
Я вважаю, що дослідження Марічки дуже потрібне, тому що дітям, зокрема підліткам, потрібно читати, щоб відволіктися від сучасної, від, можливо, яких-небудь проблем, чи просто щоб поринути в казковий світ, або просто, можливо, для того, щоб для того, щоб розши- розширити свій світогляд. Так. І особисто я дізналась для, с- для себе, для себе про, про, про такий твір Сашка Дерманського е, «Казки дракона Омелька». Дуже гарний твір, я прочитала в цьому дослідженні про нього, і мені захотілося його прямо прочитати, тому буду читати, якщо знайду книжку.
Угу, дякую. Несподівані думки, коментарі. Я от чесно зараз послухав. Так, так, будь ласка, ви продовжуйте. Я так трошки свій вставив маленький коментар. Мені теж дуже подобається та книжка. Там сім казок, серія в одній книжці. Угу.
Ну, взагалі-то мені дослідження дуже сподобалось, так.
Дякую.
Марічка молодець.
Дійсно так. От наш постійний учасник, наш вболівальник Семенчик теж дуже-дуже підтримує Марічку. От, насправді, в проведеному дослідженні акцент робиться саме на популяризацію читання. Звичайно, це був такий творчий експеримент, в якому сенсі? В тому плані, що поєднати журналістику, живу свободу слова, про яку йдеться в основному законі Конституції України, із отими формальними вимогами МАН, які вони прописали. Ну, про що йдеться? Дуже такі складні умови стосовно і написання першого тексту понад більше двадцяти сторінок. Дуже-дуже такі, ну, я би сказав, занадто ускладнені вимоги. Далі, далі те, що стосується і постеру, і всіх оці формальні вимоги, як вони називаються, теж насправді воно, ну, як на мене, воно ускладнює. Мені сподобалося те, що члени журі сказали, ми хочемо, бажаємо дітям розкрити свій потенціал. Насправді це я спілкувався від, від початку з експертами, хто досліджував цю тему, хто готував, готував своїх учнів на виступи в МАН, то оця ідея була в задумі ще кілька років тому, щоб дитина могла розкрити свій творчий потенціал. Це дуже насправді важливо, це головне. Але тут є складності в тому, що коли починаєш, намагаєшся дотримуватися оцих всіх формальних вимог, то ну, ти реально дивишся і усвідомлюєш, що особливо за короткий проміжок часу, як в нашому випадку у Марічки два місяці всього, це насправді, ну, нереально, це як написати, я би так сказав, написати якийсь матеріал, наприклад, до Європейського суду з прав людини, якийсь судовий позов. У нас така практика теж існує. В, в, в державі Україна є система судів е, різних рівнів. І якщо людина не е, знайшла правди і справедливості в українських судах, то вона може, це вже так, як то кажуть, сфери правознавства, є і така секція в МАНі, от, то тоді людина може подавати позов вже до Європейського суду з прав людини, вже як проти держави України. І не тільки проти, проти будь-якої держави це подається, проти різних європейських, Ірландія, Британія, багато таких є матеріалів. От, і от я говорю про те, що там дуже такі забюрократизовані вимоги подати оцей позов проти держави в Європейський суд з прав людини. От те, які вимоги до різних етапів манівських творів, так, манівських матеріалів, назвемо це такою науково-діловою мовою, на жаль, вони нагадують от саме те, як серед правників от до Європейського суду з прав людини подавати матеріали судові. Оце воно дуже схоже. От, але Марічка молодець, що вона змогла в цій бюрократії знайти все-таки оці е, елементи творчості, якусь свободу творчості, що вона вільно відповідала на запитання. На жаль, ми не змогли послухати. Е, я поінформую наших глядачів, що мене не поінформували от конкретно напередодні сказати, що так, от о котрій годині, в такій-то годині Марічка виступає, в п'ятнадцятій то-то, потім то-то буде. От цю інформацію я від Марічки дізнався. А от конкретно, щоб просто взяти, нагадати, сказати, що е, батьки та наукові керівники не беруть участь, не приєднуйтеся і все. Ну, якби так сказати одразу, то все. Ну, не, не треба, то не треба, не, не передбачено, то гаразд. От, тому, от, на жаль, так сьогодні мене попросили відключитися. Ну, насправді, я нагадаю про восьму статтю Конституції України, де чітко е, написано наступне. Конституція має найвищу юридичну силу, закони і інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції є нормами прямої дії. Про це говориться у восьмій статті, тобто ми маємо наказ МОН, яким передбачено положення про Малу академію наук, про ці конкурси. І, на жаль, підзаконний акт, навіть не закон, а наказ міністерства. Ну, для тих, хто має юридичну освіту або хто, наприклад, в секції правознавства буде на МАН готувати матеріали, то поцікавтесь цим моментом, це дуже цікава тема для досліджень, як в системі законодавства України в сфері освіти, які існують суперечності або юридичні колізії. І тридцять четверта стаття Конституції, на підставі якої ми з задоволенням робимо наші сюжети, тридцять четверта говорить ось про що. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір.
Е, також є окрема норма Конституції, Основного закону України, де чітко сказано, що цензура в Україні заборонена. Ну, я про цензуру їм не говорив, я просто сказав, ну, Конституція, основний закон, а як я то від'єднаюся, будь ласка. Але ж як відреагує громадянське суспільство, <laughs> мені сказала представниця журі, а ми теж суспільство. Я кажу, добре, гаразд, я від'єднався. Це я говорю про те, що от, от такі підзаконні акти, положення про МАН, вони суперечать основному закону Конституції України, на жаль, тому що ми, ну, за логікою і батьки, і вчителі, наукові керівники, цілком логічно, що можуть бути присутніми і на різних проєктах воно так і відбувається. А на МАНі от не можна, гаразд. Але ж ми за Конституцією можемо вільно збирати інформацію. Ну, на жаль, оце наше право за Конституцією було порушено, тому що е, і влада також хотіла, як глядач, просто спостерігати, навіть без, без всяких там запитань. Ну, це така формальна сфера, на жаль, ми об'єктивно з точки зору журналістики, як е, свободи слова, ми маємо всі аспекти досліджувати. Ми об'єктивно намагались вам показати, що було позитивне. Марічка, а таке твоє загальне враження, все-таки воно яке позитивне, трошки з негативом, чи якесь інше? От, от наприклад, скажімо так, не відбили твою охоту взагалі для МАН чи для інших проєктів щось створювати от після твого сьогодні виступу?
Ні, все добре, позитивні емоції.
Угу. Угу, гаразд. Ну, а як ти гадаєш, популяризація читання, в яких сферах взагалі оцю тему, наприклад, можна ж не обмежуватися саме маном, я про це давно говорив. От популяризація читання, в яких сферах суспільного життя це можна практично використати? Оце буде останнє запитання нашого ефіру.
Ну, я думаю, що це просто дуже цікаво було дослідити популяризацію читання, як її зараз популяризують активно або не дуже активно,
Угу.
яким чином її популяризують.
Угу, угу. Зрозуміло. Ну і я хочу ще порадити нашим глядачам. От е, такий цікавий коментар пролунав від е, пані Юлії Забіяк, від української письменниці. Ми дякуємо за таку нашу моральну підтримку, тому що відгуки, рецензії теж серед документів. І ми вирішили все-таки, щоб це було неформально, а все-таки таке дієве, практичне, змістовне. І тому ми звернулися саме до тих людей, які Реально в темі. І пані Юля в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» активну участь брала. І, до речі, всі наші учасники, які сьогодні в ефірі, зараз з нами присутні, вони активно беруть участь у міжнародному фестивалі «Щастя у творчості», вже виготовляються дипломи. У нас вже запланований такий захід, зустріч наживо з авторами, ну, з ким зможемо це територіально ближче зробити. З ким не зможемо, ми будемо направляти там подарунки книжкові деякі поштою. От, то тут дуже позитивно те, що от саме так у нас популяризується сучасний процес читання. До речі, Марічка, ти повністю зачитала, тебе не скорочували, ти повністю від початку, як ми вчора на репетиції це зробили, без купюр, зачитала повністю тексти, про фестиваль прозвучало, все там воно пролунало, так?
Так.
Угу, добре. Ну, як бачите, можливо, не все так погано, як воно здається. На жаль, єдиний момент оцієї недосконалості діючого законодавства, ну, то вже такі реалії, ми мусимо, як то кажуть, їх дотримуватися, навіть якщо це за логікою речей не дуже логічно. Мені потім дзвонять і кажуть, навіщо конфлікт, Конституція? Ну, ну я перепрошую, якщо говориш про Конституцію, про основний закон, який тут може бути конфлікт? Я відповідаю, ми Конституцію поважаємо в першу чергу. Ну, це правосвідомість ще треба нашим громадянам і навіть тим громадянам, які на певних посадах, виховувати чи формувати в собі. Ну, ми побажаємо, знаєте, читати українські казки, українські книжки. До речі, Сашка Дерманського я особисто теж читаю з великим задоволенням, і в ефірі є всі сім казок, які ми читали і влітку, і нещодавно також. І в нас один із учасників, Дмитро, зацікавився книжкою, ми з ним зустрілися, от зробили відеосюжет, він з задоволенням ту книжку читав, але зараз вона повернулася до бібліотеки, до рідної домівки. Отож, ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки, знаходити е, свої щасливі сюжети і займатися творчістю на позитиві. Дякуємо за увагу.